Не минаємо, ми свого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай по селі, очиняй двері, очиняй двері, щоб бджоли цвіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, все клинові, клади калачі з ярочевиці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето уса, поверх ковбаса, решето уса, поверх ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.
Добрий вечір.
Рік старий відходить в небуття, а приніс він болі і печалі так багато. Та не скорились ми, боролись за життя. Й Україна переможе, бо захищають її козаки завзято. Хочу щиро привітати із Різдвом Христовим. Нехай життя складається із світлих фарб, і нехай щасливою буде кожна мить життя. З Різдвом Христовим!
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті куття, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела. То Марія сина сповела. Віншуємо вас! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, всьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай сміхай, сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Христос се рождає!
Славімо Його!